Доглядати за дітьми та навчати їх – робота мрії для Ольги. В Черкасах вона працювала вчителем англійської мови. Дівчина має дві освіти – перекладач німецької та викладач англійської.
Довго я приймала рішення тікати з міста. двадцять п'ятого я зібрала валізи, але покинула ми місто двадцять сьомого. Якраз зранку пролунала, перший вибух пролунав у нас в місті, і все. І я вирішила, що це вже крапка, і я тікаю.
Ольга з двома дітьми евакуювалася до Австрії. Загалом тимчасовий захист в цій країні вже отримали понад вісімдесят тисяч українців. Окрім іншого, він дає нашим переселенцям вільний доступ до ринку праці.
Лише частина з них змогла знайти роботу. Це близько шістнадцяти тисяч, наскільки я знаю, близько сімнадцяти тисяч дітей.
У чужій країні більшість українців не сидять, склавши руки, каже фахівець з працевлаштування Катерина Благодатських. Українці використовують усі можливості, самі шукають вільні вакансії у соцмережах, користуються допомогою різних ініціатив, а також звертаються до місцевої біржі праці. Там фахівці допомагають правильно оформити резюме.
Але, на жаль, вона не орієнтована на українців. Усі вакансії там німецькою мовою.
Найбільша проблема у пошуку роботи для наших переселенців – це погане знання німецької мови. Проте є волонтерські ініціативи, де допомагають швидко опанувати німецьку, так би мовити, експрес-курс вивчення основних слів, які знадобляться для певної професії.
Це близько тисячі слів, які потрібно знати. Наприклад, якщо ти хочеш працювати офіціантом,
Проте австрійські компанії охоче беруть українців, навіть якщо вони не знають німецької.
є сімнадцять тисяч вакансій зараз у Австрії відкритих у готельній справі і близько тридцяти тисяч у сфері соціальної допомоги за особами, які її потребують, і безліч вакансій у промисловій сфері.
Найчастіше переселенців влаштовують у ресторани, кафе чи готелі. І в цьому є свої плюси, зізнаються українці. Часто там і зарплата непогана, і надають безкоштовне житло.
Якщо ми кажемо про готельно-ресторанну справу, наприклад, офіціант, так, це тисяча шістсот євро брутто. І якщо після усіх розрахувань, так, у них є чотирнадцята зарплата, тут тринадцята, це десь близько тисяча п'ятсот євро на руку.
Катерина зараз живе у Відні. Каже, власник оселі їй дуже допомагає, адже здав помешкання безкоштовно. Дівчина оплачує лише комунальні послуги. Ольга вже закінчила інтенсивні курси німецької мови і поставила собі амбітну мету знайти роботу за фахом.
Відправляла я резюме. Дехто мені відповів: дякуємо за приділений ваш час, але, на жаль, ну, ми розглядаємо кандидатів, які нам пасують більше по нашим е, вимогам. І тут мені один, один лист я відправила в садочок із цей.
І навіть не очікувала щось отримати у відповідь.
Згодом Ользі перетелефонували, дівчину взяли на роботу до місцевого садочка. Тепер вона помічник вихователя і спілкується з дітьми англійською.
У них в групі два вихователя, один німецькомовний, другий англомовний. І англомовний вихователь спілкується з дітьми виключно англійською мовою, і тим самим дитина вивчає дві мови одночасно.
Ольга каже, її життя в чужій країні потрохи налагоджується. Діти ходять до місцевої школи, а у неї улюблена робота. Але все це не було б можливим, якби не люди, що виявилися поруч та допомагали.